Всім привіт! Я Людмила. Сьогодні хочу зняти влогове таке відео. Прийшла з роботи, наготувала собакам їсти і буду зараз їм давати. Котики, собачки, дві години дня. Чекає мене песик. Ось, бачите, красунчик здоровий, який хвостиком меле, мене вже бачить. Так. Ось. Так, їсть песик мій, ідемо далі. Ці бігають, нявкають. Ось, няв-няв-няв-няв, няв-няв-няв-няв, Аліска наша. Рексік. Рекса ще є їжа, давати поки не буду. Брала вчора дрова, ось тут, то замкнула його, не випустила. У нас розтає відлига, а це їсти хоче. Ось, все проситься. Так, на, ставляю відеречко, що там у мене є, хай їсть. А зараз йдемо з Артемчиком у магазин. Так, ідемо зараз з Артемчиком у магазин, знову повторююся. Підемо купимо фаршу, собакам їсти треба варити. Бо суп, який був, що було, хлібчика треба для собак. Та й пройтися треба, печива якогось купити. Ось так. сорок п'ять хвилин ходили в магазин. Що ми купили? Хліб сімейний, печиво ось таке мазане, ось такі тортики, батон взяли, батон взяли і фаршу собаці будемо їсти варити. У мене пічне опалення, топлю грубку, наносила дровечок. Третя година, як ви бачите. Ось так. І ось у мене йде робота. Хто там говорить, що мені нічим зайнятися більше? Так, на тепер на кухні варю собакам їсти. Каструля не презентабельна, <laughs> показувати не буду. Буду заварювати, буду заварювати, не видно, зараз покажу. Ячку, пшеничку і вкинула фарш кипить. Ще нічого не їла, третя година. Зараз поп'ю чайку, а потім буду чистити картопельку варити, бо нам на додаткові заняття виходити у шістнадцять тридцять з дому. Ось так, ось так ми спішимо. Так, їсти вже собачкам наварила. Дотоплюю грубу, дров знову я нанесла. Але у нас уже майже п'ять годин, потрібно вирушати на додаткові заняття, а грубку буде нікому підкидати. Дрова у мене дуб.
Ось як горить. Ось так. Зараз, мабуть, накладу, накладу, скільки зможу у грубу. І підемо. Скільки буде, стільки будемо тоді. Не буде дуже жарко, бо прийдеться рано вранці перед роботою протоплювати. На вулиці відлига. Ось так. У нас на вулиці ось як уже темно. Фонарі горять на стовпах. А ми йдемо на додаткові заняття. Артему одинадцять, тому по темному він не ходить. Я його вожу сама. Одведу й заберу. Вдалині десь видніється. Тому ось так. Так, я вже дома. Йшли з додаткових занять, зайшла до батьків, трішки підкріпилася в них. В них з дня народження залишилися смаколики. Артемко з Андрійком не схотіли, буду готувати вечерю. Вже сім сорок. Ось так буде у нас картопелька на вечерю. Батьків приблизно побула, ну, може, годинку, може, хвилин сорок, провідала їх. Їм по сімдесят, мамі сімдесят два, тату сімдесят один вчора був. Ось так. І буду варити картопельку. Чому розказую? Дружина військового. Чоловік мій на службі. Вдома сама, на мені будинок. І ще господарство батькам і батькам треба допомогти. Чому зайшла? Може б і не зайшла на смаколики, але в нас сьогодні та вчора не було взагалі Київстару. Ну, по всій Україні не було. І сказали, треба перезагрузити телефон. А батьки не зуміють перезагрузити. Ну, це не в їхній компетенції. Тобто перезагрузила, може ж зв'язок відновиться. Він то палички є, палички є в зв'язку, але набирати щось немає, не дзвонить. чотири джі взагалі відсутня. Ну, ось так. Ось мій вечір. Хто там говорить, що в мене дуже багато часу по телефону говорити. Хай дивиться, що я роблю. Ні, звичайно, говорила. Дзвонив щойно чоловік. Щойно переговорили з ним пару хвилин. Він топить також грубу, варить їсти.
В них свої проблеми, в нас свої. Самі розумієте, все це інкогніто, нічого йому не можна розповідати. Та нічого він мені не розповідає, ніколи не лякає, завжди говорить, що в нього все добре. Ось так. Щось в мене слово паразит ось так, ось так. Нове слово паразит з'явилося. Може, і пізно для вечері, але ж сьогодні ще їсти не варила. Діти перебивалися на своїх харчах. То до баби сходив, поїв з дідом, то пельменів зварив, бутерброди, чай, печиво. Ой-ой-ой, завтра знову на додаткові йти заняття. Вже з Артемом, з Андрійком, вірніше, не з Артемом. На п'ятницю нам на Ніжин їхати на заняття в місто. Грубка натоплена, в хаті тепло. Андрійко залишився, підкидав, поки я була. А так, якщо так я два рази топлю, як морози, як мінус, то п'ять на п'ять годин завожу будильника, встаю зранку, топлю картоплю, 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 кришу картоплю. Ну, побачу, скільки буде переглядів, якщо буду знімати свій день після роботи. Зараз холода, люди в будинку. Знаєте, я сама люблю дивитися, чим люди займаються. А так, буду показувати, чим і я займаюся. Я готова про те, що про мене будуть люди говорити. Мені все рівно. Село гуде, хай гуде. Раз говорять, значить я попереду. Кому що подобається, кому не подобається. Мене це не хвилює. Так. Начистила картопельки, зараз перекладу в каструльку та буду варити.